Усім доброго дня! Пропоную вам повідгадувати загадки про кольори. Будьте уважні, та у вас все вийде. Давайте почнемо. Є цей колір у яйці, є у кислому лимоні, у кожнім стиглім колоску, в сонці, в сирі і в піску. Який це колір? Дуже добре, це жовтий колір. Давайте далі. Всіх биків зазвичай злить, їхать далі не велить. Разом з кров'ю в нас тече, щоки брехунам пече. Який це колір? Це червоний колір. Дуже добре. Пофарбована так шкірка мандарина, соковитої хурми і апельсина. Який це колір? Це помаранчевий колір. Він з жабою може квакати, разом з крокодилом плакати, з землі з травою рости, але не може він цвісти. Звісно, це зелений колір. Дуже добре. Це колір морської хвилі і колір неба. Звісно, це синій колір. Дуже добре. Сніг, сметана й молоко в синім небі хмари. Хоч не схожі речі ці, але мають спільний колір. І це білий колір. Добре.